Добрий день, друзі бобри. Йду я по центру Гостомеля, справа ЦНАП, селищна рада. Ну, зараз, мабуть, міська, бо вже, кажеться, город Гостомель, це город Гостомеля село. Воно пам'ятник Тарасу Шевченку, прапор Гостомеля, а зліва така алея козацької слави. Прочитаємо, що тут написано. Вони боролися за Вкраїну, за нашу мову солов'їну, за вільну долю і життя до наших днів і майбуття. На початку 16 століття Гостомель належав Семену Полозовичу, що з першим козацьким загоном отримав кілька блискучих перемог над ординцями. Під час визвольної війни під прапором Богдана Хмельницького Гостомель стає козацьким сотенним містечком на чолі з сотником Єрмолою Басаренком. Наприкінці 17 століття Гостомель переходить під управління легендарного козацького полководця Семена Палія Гурка, що уславився в битві під Віднем під час наступу Османської імперії на Європу. У 1702 році Палій підняв повстання Другої Хмельниччини проти Речі Посполитої, коли було заборонено козацтво. Він заклав у Гостомелі церкву Покрови Богородиці, що існує до наших днів. У Гостомелі на Кимиці 23 грудня 1896 року народився отаман Української Народної Республіки Орлик Федір Артеменко. Наша слава, наша воля на усі віки. Буде вона завжди з нами, доки козаки будуть в пам'яті та діях в нашому житті. В єдності подай нам Боже у спільній меті. Бачите, яке свободолюбиве місто Гостомель. Оце, мабуть, це церква, бачите, справа гарна. І пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, моєму земляку. Справа. Отака алея і пращури. Тобто люди не забувають наших пращурів, дідів, прадідів і так далі. Це дуже хорошо, це так треба, щоб було. Так що і ви знаєте тепер про Гостомель, що це козацьке поселення. Слава Україні!